А ви з нами, давайте разом!
Ми намагаємось привернути увагу населення до вивчення та розв'язання проблем нашої місцевості.
А ви з нами?
Ми стежимо за чистотою довкілля та встановлюємо застережні знаки.
А ви з нами?
Ми плетемо маскувальні сітки для наших військових.
Теплі шкарпетки та речі першої необхідності – маленький внесок у велику справу, турбота про наших захисників.
Давайте разом!
Організовуємо шкільні ярмарки та благодійні концерти, де зібрані кошти спрямовуються для підтримки поліських вовків.
Ми покоління творців віртуального простору, яке не має кордонів.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної Орди, як позивав тобі я, українець.
Ми розповідаємо світу про страшне лихо, що впало на нашу землю.
Про рідних та близьких, які стоять на захисті нашої країни.
Про полеглих односельчан.
Про зруйновані будинки та життя, що забрала війна.
Ми прагнемо робити конкретні справи та змінювати світ.
Наші цілі стосуються не власного успіху, а майбутнього планети.
Цю землю ми сприймаємо як особисту спадщину.
Тільки разом ми можемо врятувати від біди.
Від біди!
Яка може статися із нашою чудовою землею.
Від біди!
Яка може прийти на нашу планету, якщо людство не схаменеться.